В суді прокурори повністю довели, що будувати автозаправну станцію на вулиці Балківській як об'єкту підвищеної небезпеки можливо виключно на землях транспорту. Тому рішення органу місцевого самоврядування про передачу в оренду земель саме житлової та громадської забудови є незаконними та підлягають скасуванню. І саме суд Верховний, і це ми дійшли в суді до вищої інстанції, він підтвердив позицію прокуратури, погодився з доводами прокуратури і прийняв рішення, і також окремою ухвалою він зобов'язав міську раду протягом 3 місяців перевірити, чи додержуються вимоги закону, привести все у відповідність та поінформувати вже за цими результатами через 3 місяці Верховний суд про вжиті заходи на виконання цієї окремої ухвали суду. На даний момент хочу сказати, що суд також проінформував, було сказано про те, що саме такі рішення мають непоодинокий характер органу місцевого самоврядування, і це все треба перевіряти, і саме цим і буде займатися орган місцевого самоврядування на виконання ухвали суду. Тому що, як уже ми зазначали в нашому саме повідомленні прокуратури, що якщо таке стаються такі випадки, так, якщо землі не тієї категорії, наприклад, то бюджет недоотримує за оренду землі саме. Тобто гроші не надходять, тому що безпідставно занижується орендна плата за землю.